Всім привіт! Сьогодні на огляді в нас босоногі чоботи Froddo TEX зимові в чорному кольорі з гладкої шкіри. Сама шкіра має таку текстуру. Підошва виглядає ось так. Такі має випуклі форми для того, щоб гарно щіплятися з поверхнею. Підошва не прошита. Має шнурівку для регулювання під вашу ногу. Так, ви можете відрегулювати так, як вам комфортно, і надалі вже користуватися е, замочком. Вистібається тут така липучка. Я так розумію, це для того, щоб під час ходьби не дзеленчав цей замочок. І розстібаємо. Всередині йде утеплення вовна. На під, е, устілки також, але устілка не виймається, вона пришита. Так. Гнуться ось так от. Так. Бачите, вони дуже легко гнуться. Також е, у мене було питання з тим, який обрати розмір. Е, або сорок перший, або сорок другий. сорок перший розмір двадцять сім і п'ять сантиметрів довжину, а сорок другий двадцять вісім і три. Тобто я розуміла, що двадцять вісім і три для мене забагато, але боялася, що двадцять сім і п'ять буде замало, тому що маю кросівки, в яких я ходжу влітку, і якби мені в них комфортно з довжиною двадцять сім і п'ять сантиметрів. А тут я планувала покласти устілку додаткову теплу, одягати теплий носок, тому все-таки вирішила взяти на розмір більший. Але ще одне але. <laughs> Я купувала їх з огляду на відгуки, де дівчата писали, що вони йдуть на вузьку ногу, що вони за вузькі і в об'ємі, і в ширині. Моя нога по параметрам, по замірам з таблиці є середня. Так? Тому я була впевнена, що мені вони будуть такі в обліпку, як то кажуть. І я планувала цей варіант як заміну повсякденному, звичайному взуттю, для того, щоб вони гарно дивилися в образах. Так, і на мій подив, коли вони прийшли, і я їх одягнула, в мене аж трішки пропав настрій, тому що вони взагалі не були мені в обліпку, вони були вільні, як в ширину, так і в довжину, і в, в об'ємі ось тут, де підйом. Тобто вони повністю були вільні.
Навіть коли я вже поставила сюди устілку, все одно ці всі параметри збереглися. Тому у мене є декілька версій, чому кажуть, що вони на вузьку ногу. Перша версія — це, можливо, це стосується маленьких розмірів, там тридцять шостого, тридцять сьомого, так? А от сорок один сорок два не підлягає цій теорії вже. Або ж ця модель була вказана на сайті як модель двадцять четвертого року, і, можливо, вони зробили нові моделі вже більш об'ємні всередині, тому що моя нога по устілки лягає, ну, якби майже ідеально, так? Але всередині ще плюс є додаткове місце. За рахунок цього воно відчувається все вільно. Я можу в цьому взутті розтопирити ось так от свої пальці всередині, тобто там місця достатньо. Також я ходила в них в дощ, вони не промокали, в них дуже комфортно, зручно ходити. Був єдиний нюанс, в перший тиждень мені терло, якось чи терло, чи давило в п'ятку, і я вже їх просто, ну, думала, що і так вони завеликі, заширокі, то і ще й давлять. Можливо, навіть проблема була саме в тому, що вони не сіли ідеально по моїй нозі. Можливо, через те вони терли, але через тиждень вже все чудово. Тобто я в них як в капцях іду. Дуже зручно. Тому одягаю їх я переважно на повсякдення, на прогулянку з дитиною на майданчику, де я переважно стою. Устілку я купила додаткову, таку вовняну. Так, її я вставила одразу, тому що йде холод від підлоги, від землі, від підлоги. От. І ходила я в них при температурі від плюс восьми до мінус восьми. Так, це, як на мене, це ідеальне взуття, от саме на таку погоду, яка зараз у нас в Києві. Така зима не зима, да? Тепла зима така. От. Якщо температура п'ять-нуль градусів, то в них тепло, все чудово. А, а якщо температура вже йде мінус вісім, то відчувався мені холод зверху. От. Але якщо ви ходите, а не стоїте, то взагалі все чудово, в них реально тепло, і я думаю, що тоді можна в них ходити і на при мінус п'ятнадцяти, якщо ви поставите устілку і, ну, одягнете теплий носок. От. В принципі, взуття чудове, я ним задоволена в плані зручності, використання та комфорту. В кінці відео покажу, як вони виглядають на моїй нозі. Так, от. Якщо в когось є така сама моделька, я буду рада почути ваші відгуки, як вони у вас носяться.
Ooh, ooh, oh yeah. Oh yeah. Ooh, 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 yeah.